Можна питання?
Доброго дня, а ви звідки?
Громадський рух без парканів.
Да. Давай.
Ну, якщо знаєте нашу ініціативу, ми ходимо до чиновників, політиків в гості додому і спілкуємося по їх деклараціях. От, так само хотіли би поспілкуватися по вашій декларації у вас. Щоб ви пояснили.
Давайте.
Добрий день, Василь.
Здравствуйте, да. Трошки зайнятий, тому що в мене в 12 годин буде ну, таке важлива подія. Це звіт, ну, конференція партії, тому що я поки ще є очільником блоку Петра Порошенка. Это вот двор, в котором я живу. Купили квартиру еще в строящемся доме, это новый дом. По-моему, это 2009 год. Вот, а заехали уже сюда в 2011 году. Я так сравниваю, потому что у меня трое маленьких детей. Вот, и мы заехали после рождения уже третьего ребенка, да?
Так, у нас є така своєрідна традиція.
Це українська традиція.
Так.
До нових осель треба приходити з українським хлібом і несучи добро в кожен дім.
Да. Я.
Це вона з Києва.
Добре, дякую. Так, проходьте, будь ласка. Я тоді запрошую. У мене, я вам скажу, у мене троє маленьких дітей. Тут в мене живуть дві маленькі принцеси. Да, одної 6,5, другої буде 5 через майже трошки більше місяця. У нас, я вважаю, гарна квартира. Я
Ви купляли її, ну, фактично, я так розумію, як.
в будинку, який почав будуватись. Да, тобто тут було два поверха, і ми, ну, так, приймали участь в плануванні цієї квартири.
На стадії інвестування. Скільки площа квартири?
Тут майже 200 квадратних метрів. Да. Заходьте, будь ласка, це у мене старший хлопець, да.
Це вже хлопець кімната. То вже замітно по
Ну, да. Так, це, ну, що тут розповісти?
маленький спортсмен росте.
Лодка. Да, він плаває, він займається боксом, він займається маленьким тенісом, він малює.
Але бачу, її на лижах також всі катають.
Всі, да, на лижах. Ми також два рази на тиждень їдемо на каток на ковзанах. Да? На лижах ми вже їздимо 4 роки кожну зиму.
На Буковелі у нас чи
І на Буковелі також.
Вільного часу, як я розумію, в дітей майже немає.
Немає. І в мене завдання як батька зробити так, щоб була
максимально завантаження.
мінімальна часу для, по-перше, для комп'ютерних ігор.
Для інтернету, так.
Це його кабінет
А в дитини, я дивлюся, такий підшефівський стол, тобто це на виріст.
на виріст. А, і шахмати, да, я забув зовсім, що шахмати, він професійно вчиться і грає шахи, да, шахмати, так?
Так, батько. Батько, напевно, навчає чи
А, ні, батько вже не грає з ним, тому що вже немає шансу. В минулому році зайняв перше місце в Миколаївській області по шахам. Да, і ну, серед юнаків його року. Да. Я вам хочу сказати, що він грає в шахи 5-6 разів на тиждень. Тобто це перший такий в нього спорт. Да? Так, ну, дивіться на таку загальну кімнату.
домашній кінотеатр такий міні.
Да, знаєте, тому що просто, ну, я не пам'ятаю, коли я останній раз був в кінотеатрі.
А якого спрямування фільми?
Я дивлюся все. Це така розгрузка, емоційна розгрузка. І ми нікуди, ну, дуже рідко виходимо, дуже рідко йдемо, ми по ресторанам майже не ходимо. І так, це така, ну, майже єдина розвага, крім спорту, крім часу, коли ти проводиш з дітьми. Да, це кухня. Люблю такий open space. І в компанії, коли працював, то я працював в дуже великій кімнаті з людьми, тому що я, ну, так бачу. Коли ти попадаєш в систему, да, ти не можеш просто не працювати. Да? І тому в мене було таке завдання зробити як можна більше такого open space, і це відчутно, ну, мабуть, в квартирі. Ну, тоді я запрошую, сідайте.
Ви
Ви як людина, яка прийшла в політику з бізнесу, хотіли б ми трошки дізнатися, що то був за бізнес і яка його зараз ситуація.
Так. Я працював в компанії «Нібулон» і є власником, частковим власником компанії, це сімейний бізнес. Компанія, яка була заснована Заснована в 91-му році. Я думаю, ви багато знайдете інформації на сайті, так що там дуже багато інформації і історії компанії, і події компанії.
В 2013 році в декларації у вас немає вказано про те, що у вас є активи. От є розділ, який там стосується саме частки в статутному фонді, чи от я зараз вам процитую.
Я вам хочу сказати, що її навіть не було в 2014 році.
І у вас не вказано.
Да?
Є в 2014-му вже є, там невеличка частка.
Ні, подивіться, ну просто відверто вам скажу, що я її забув вказати.
Зосередимось на поточних доходах
970 13 рік, 1 270 000 це 50, це 14 рік.
250. Це що за кошти? 1 250 000?
Це зарплата.
По фінансах розібралися, по майну. Ну, зараз ми знаходимося в квартирі, ви казали, 100, 200 квадратних метрів, ну, приблизно, тобто є вона задекларована за сім'єю.
за дружиною.
Так, це також є за сім'єю 25 соток землі, земельна ділянка, гараж 46.
Да, за дружиною.
Гараж, напевно, тут,
Гараж можна подивитись з вікна. Гараж є, машини нема.
під будинком.
Ага, автомобілів немає. А 25 соток землі, що це за...
Да. Ну, тому що це на Кінбурнській косі, де ми придбали, не пам'ятаю, в якому році, ми вже там 3 чи 4 роки там будуємо дом.
От можете розповісти, прокоментувати з приводу цього, що за будинок, яка історія взагалі цієї земельної ділянки? Як ви її отримали?
Я її, ну бачите, це 25 соток.
Угу.
Да? Я придбав її у сім'ї, да, там, яка, ну, отримала в сільській раді. Да? Тобто я придбав цю ділянку в селі, да? І ця земля не відводилась. Да? Це,
А в якому році ви її придбали?
так, ну дивіться, якщо ми будуємо, це буде четвертий рік, да, тобто, ну, рахуйте, 2012 рік, да. Ми вирішили побудувати будинок такої, ну, в замковому стилі, да, тобто без обоїв, без різної відділки, і просто камінь. Да, але, ну, камінь, так я думаю, найкращий камінь, екологічний камінь — це ракушняк з Нової Одеси.
Угу.
Він ще не введений в експлуатацію, тобто він ще...
Ні, тому ви тільки бачите, ні, в 16-му я сподіваюся, що ми ведемо.
Ні, ну можливо, вже в 2015-му.
Ми сподіваємося, що ми станемо перший громадський рух, який покаже новий будинок і покаже його законність.
Будь ласка, запрошую.
Власністю сім'ї розібралися, тепер до вашої власності. У вас є 8 соток землі, квартира 40 метрів і садовий будинок 60 метрів.
Ну, 8 соток, це, знаєте, це просто було оформлена ще дача в радянські часи.
Що там зараз?
Так вони залишилися, але я не пам'ятаю, коли я там був останній раз. Там просто доглядає моя мати.
Яка, я так думаю, має також 8 соток. Да? І цей будинок, ну, так, на дві сім'ї.
А квартира 40 квадратних метрів, що це?
Це коли я подавав декларацію, тому що я був приписаний з батьками, і там квартиру якось поділили.
Батьками.
Там друга помилка, яку ми допустили, це дві машини, да, і в 2014 рік.
Ну от автомобілів
Да?
Тобто є два автомобілі.
Я також їх забув казати, і мені потім податкова нагадала про них. Ви бачите, що це ЗІЛ, да, 131 і ГАЗ 66 78-го року і 84-го року.
придбали, правда, по руках. Ну якось так.
Тобто я придбав їх, відремонтував і віддав в зону АТО. З документами, я їх не знаю, де вони, але, ну, вони на документах на мені. В мене немає засобів, немає в дружині, хоча я їй казав багато разів, що, ну, вона просто не хоче водити машину. Ну, я не дуже гарний водій. Іноді користуюся машиною з компанії «Нібулон». Дві речі – це телефон і машина, яку надає компанія, коли я їду в Київ. Іноді, тому що деякий час я їздив на поїзді, на потязі.
Відомості про фінансові зобов'язання ви не в 13-му, не в 14-му році не вказуєте.
А що?
І кошти на рахунках також в банках.
На рахунку в коштів немає. А що таке зобов'язання?
Тобто витрати.
Витрати.
Ви не декларуєте нічого.
За 13 рок, ну, я не знаю, я не рахував.
І 14.
Зараз я витрачаю більше, ніж я отримую. Да? Тому що є залишки грошей, які заробили, працюючи в компанії «Нібулон». Да? Але я так думаю, що це ненадовго. Дуже мало людей, які дійсно, ну, знаєте, коли я відповідаю, що я ніколи не брав хабаря, да, і ніколи не давав хабаря, ну, просто люди не вірять. Да?
А вимагали хабарів?
Вимагали, да, але і, ну, знаєте, там і були дуже тяжкі часи в компанії «Нібулон», да, коли ми боролися просто, щоб утримати цю компанію, бути власниками компанії. І не тільки хабарів, хотіли просто забирати долю, але, ну, просто ми знайшли і знаходимо постійно шляхи, і як можна вирішити питання просто без хабаря. Да? Просто треба, ну, мати мужність, мати репутацію. Ну, знаєте, мені ніхто в парламенті не запропонував хабаря. І ну, от серйозно, от знаєте, от ні разу.
Саме якраз хотів запитати, як за весь процес
Я навіть не уявляю, як можна взяти гроші за Там депутатський запит, да? Ну, за що? За що ти у бабусі, да, чи якась проблема, якщо ти попросиш, там, скільки ти попросиш? Я йшов в політику для того, щоб просто зробити те, що я вважаю потрібним, да, і голосувати так, як я вважаю потрібне, і дотримуватися ну, певних умов і принципів. Да, і
Ви завжди підтримуєте позицію фракції, яка там в більшості,
Ні, ні. У нас заведено так. Ти можеш мати позицію, я дуже поважаю позицію, але ти повинен заявити. І коли ти не заявляєш, а потім ти робиш щось інше, то я вважаю, що це противоречить ну, партійній дисципліні. Не погоджуюсь, давай ми спілкуємось, ми ну, дискутуємо, це парламентаризм, здоровий парламентаризм. Але я проти таких от порушень, я вважаю це порушення, коли ти мовчиш, слухаєш, а потім ідеш і робиш щось своє. Потрібно міняти і партії, і депутатів, і бізнес, і ставлення, і людей також, да?
і думку людей про політику?
Тому що тільки разом, ну, щось буде. Інакше, знаєте, дуже прикро, коли ми можемо втратити цей такий патріотичний настрій після Майдану. Оце буде найбільша втрата, якщо ми це зробимо.
Наскільки ви себе бачите в політиці? На скільки часу ви прийшли? Ну, тобто, ось є каденція народного депутата. Чи ви...
Я не буду змінювати, мене питають, чи хочу я бути міністром, чи я хочу бути губернатором. Не хочу. Я пішов на округ. Мені, до речі, пропонували бути і замміністра раніше, я відмовлявся. Я просто хотів бути депутатом, да, і відпрацювати як народний депутат, і бути образцовим депутатом. І я вже буду приймати рішення разом з родиною, коли це буде потрібно. Тому що на той час, коли ми будемо приймати рішення, то буде більше інформації, ніж зараз. Прем'єр-міністр – політик. І тому в нас такі от дебати. Нам потрібно відійти і зрозуміти, що, ну, не можна займатися шантажом. Тому нам потрібні технократи, які будуть виконувати, як вам наводив приклад з іноземцями. Є угода, і я це роблю. Все. І не буде політики.
І потім відповідальність.
І це об'єднає і людей, і збудує довіру до парламенту, до уряду, і люди почнуть працювати.
Ну і дасть довіру.
І ми дійсно тоді побачимо нову країну.
Сподіваюся.
Добре.
Та нічого. Дякую. Дякую, що прийшли.
Щасливо.
До побачення.